Якщо Запорізька АЕС вибухне, Запоріжжя не буде, як і Нікополя, Кривого Рогу та Дніпра. Ні, фактично вони і залишаться на мапі, як і Прип'ять, але більш ніж двом мільйонам людей треба буде евакуйовуватися вже. Все, що нижче по Дніпру, а це центральна частина України, вниз Чорноморський басейн, всьому прийде кукумба. Я коли побачив в телеграмі ось цю картинку, подумав, ну все, нам торба. Росіяни підірвали Каховську ГЕС, тепер басейн-охолоджувач пересохне і буде бадабум. І знаєте, що мене найбільше лякає? Коли політики кажуть, не турбуйтесь, ситуація під контролем. Під чим контролем, якщо ви не контролюєте АЕС з березня минулого року? Або вони кажуть, не хвилюйтесь, Чорнобиля два не станеться. В Чорнобилі були інші реактори. А, інші реактори. Фух, мабуть, такі реактори, як на ЗАЕС, ніде не вибухали. Що ви кажете? Вибухали? На Фукусімі в дві тисячі одинадцятому після землетрусу? Вау! Тобто росіянам треба зробити вибух, який можна порівняти з землетрусом, і найбільша АЕС у Європі почне плюватися в повітря радіонуклідами. То що будемо робити? Без паніки. Все розповім вам right now. Давайте спочатку про хороше, а в кінці вже про найгірші сценарії. І давайте одразу домовимося, що ви поставите вподобайку і підпишетесь на канал вже. Запорізька атомна електростанція будувалася з розрахунком, що прийде якийсь кончений сусід і підірве Каховську ГЕС.
Да, мы делаем это. Но кто начал?
Тому, на щастя, там є альтернативні джерела поповнення ставка, там є підземні свердловини на самій ЗАЕС, є додаткові запаси води. І взагалі-то після землетрусу в Японії, який спричинив аварію на АЕС Фукусіма в дві тисячі одинадцятому році, Запорізька атомна електростанція пройшла різні ступені стрес-тестів. Тому МАГАТЕ і її очільник Рафаель Гроссі нас заспокоюють.
Essential for the safety of this plant is that the water that you see behind me stays at that level.
Ключове у безпеці станції – це те, що вода, яку ви бачите позаду мене, залишається на поточному рівні. Вода може випаровуватись або витікати зі ставка, але рівень потрібно підтримувати на поточній позначці, бо з таким рівнем води станція буде у безпеці, принаймні на якийсь час.
There is evaporation, there can be some leak, but it has to be maintained at that level. With the water that is here, the plant can be kept uh, safe for some time.
Запорізька атомна електростанція і Чорнобиль схожі як свиня на коня. Я не буду вам довго пояснювати про будову реакторів. На Чорнобильській були графітові стрижні, через які сталася пожежа. Такі типи реакторів називають ер бе ем ка, і вони є лише в пострадянських країнах. Працюють то взагалі тільки в Росії, решта країн з ними попрощалися. На Запорізькій АЕС інший реактор – водно-водяний. Якщо спрощувати, то процес відбувається так. Реактор нагріває воду, вона переходить пару, пара ця крутить турбіну і вуаля, з'являється енергія. Так ось е, наразі Запорізька АЕС майже повністю зупинена. З шести реакторів п'ять перебувають в стані холодної зупинки, один гарячої зупинки, але МАГАТЕ його хоче перевести в цей сплячий режим.
Що це означає? Коли реактор холодний, то немає тиску води, відповідно, не виробляється енергія. Але навіть в зупинених реакторах є залишкове тепло, яке потрібно відводити. Для цього і потрібна водичка, про яку всі говорять.
Вітя! Дай попить.
Тобто випадково вся ця історія вибухнути не може. Розбомбити реактор теж досить важко. Навколо кожного з них побудована спеціальна будівля confinement. Тобто, якщо атака є ззовні, то це треба прям дуже старатися, щоб його пробити. Ця оболонка потрібна також для того, щоб якщо воно вибухне всередині, то там і лишилось як під куполом. Коли гепнула Фукусіма, дев'яносто вісім відсотків радіації не потрапило в повітря. Тобто, щоб розхерачити реактор, це треба прям дуже постаратися, розповідає Олександр Купний, який працював і в Чорнобилі, і на ЗАЕС.
Чтобы повредить реактор, необходимо высокоточными снарядами или ракетами в одно место, в одно и то же место попадать несколько раз. То есть первые один-два снаряда пробивают гермооболочку, следующий, второй, третий, влетая в эту же дыру отверстия, попадая внутрь, как раз-таки и могут, могут привести к повреждению реактора, взорвать его, попав в сам реактор.
А чи можемо ми уявити, що вони привезуть купу військових на ЗАЕС, закладуть туди купу вибухівки, зроблять там бойові позиції і тупо замінують її, аби шантажувати весь світ?
Запорізька атомна електростанція була додатково замінована, і, що найстрашніше, замінований саме охолоджувач. Якщо вони виведуть його з ладу шляхом підриву, ну, будуть, давайте так, великою, велика вірогідність того, що будуть значні проблеми.
То що ж буде, якщо вони її реально підірвуть? Щоб зрозуміти, наскільки великі будуть масштаби ядерної катастрофи, то давайте порівнювати. В Чорнобилі, тобто на ЧАЕС, було дві тисячі паливних збірок. На шести реакторах у сховищі відпрацьованого палива ЗАЕС вісімнадцять тисяч. Тобто масштаби будуть в дев'ять-десять разів більше. Зона відчудження тридцять тисяч квадратних кілометрів – це як десять чорнобильських зон або площа сучасної Бельгії. Куди вітер понесе радіоактивні хмари, невідомо. Потенційна площа забрудненої території два мільйони квадратних кілометрів. Це три України або, наприклад, площа Індії. Те, що сьогодні робить Росія, називається ядерний тероризм. Фактично вони взяли в заручники ядерну бомбу, взяли в руки молоток і кажуть, я зараз як влуплю по ній, але ви покладіть голову. А ми такі кажемо, чувак, ну ми реально всі від цього помремо. А вони такі, та мені вже рак на горі свистить, мені тупо пофігу. І світ такий при цьому, блін, Україна, нам так шкода, але нам дуже треба продавати в Росію мікросхеми, косметику, всю іншу діч.
Що ти кажеш? Ми всі від цього постраждаємо. Блін, Україна, а ти можеш не нити? На тобі ще один гепард, але без снарядів, бо Швейцарія нейтральна. Тому, друзі, єдині, хто нас може вбезпечити від екологічної міграції, це Збройні Сили України. Підтримуйте армію, щоб не довелося світитися вночі від радіації. Всім па-па.